Привіт, давай знайомитись. Мене звати Влад, і це незвичайна історія про те, як я став криптаном. Тут мені сімнадцять, я щойно завершив одинадцятий клас і одразу поступив в академію. Паралельно почав працювати бровістом в салоні краси та видаляти перманентний макіяж. Незвичайна робота для хлопця, правда? Це була моя перша серйозна зайнятість, і вона мені дала чітке, важливе розуміння, що я не хочу все життя працювати на когось. До цього я ще пробував бізнес онлайн, продавав чохли та аксесуари на айфони, але голос всередині постійно мені підказував: Влад, ти створений для більшого. В той час, коли я працював на основній роботі, робив брови, я ще почав ходити на різні івенти, знайомитись з різними людьми, дивитися, на чому вони заробляють, і в той час я познайомився з сферою крипти. Все, що я заробляв з основної роботи, я одразу відкладав і потрошки накопичив свій перший капітал. І через півтора року я повністю звільнився з роботи. І саме вчасно, адже двадцять четвертого лютого двадцять другого року почалась повномасштабна війна. І я зрозумів, що мій дохід зараз не залежить від місця проживання, і я можу працювати онлайн. В той момент я приймаю дуже важке для себе рішення, а саме переїзд в іншу країну. Переїжджаю до Польщі, в маленьке містечко, і тут сталося те, чого я не очікував. Весь мій капітал в районі тридцяти тисяч доларів було втрачено на одній невдалій угоді. Біль, апатія, стрес. Це був один із найважчих моментів, який мені потрібно було пройти. Але я не здався. Через два місяці я частково відновив свій капітал і перший раз поїхав у велике місто, саме Варшаву. І одразу закохався в це місто, що через місяць вже на повноцінній основі переїхав з дівчиною туди. Віддавши більшу частину коштів за квартиру, я почав ще більше занурюватись у сферу крипти, почав знайомитись з новими людьми, ходити на різні івенти, і вже за два місяці в Варшаві я роблю прорив в доході, а саме сім тисяч доларів. І для мене це були дуже кайфові відчуття заробити перші великі гроші. Початок дві тисячі двадцять четвертого року ми з дівчиною приймаємо рішення, що нам потрібно переїхати до Канади для того, щоб легалізуватися. Обираємо місто Вінніпег, заїжджаємо в шикарну квартиру, яка знаходиться в хмарочосі на двадцятому поверсі. Я ще більше поглиблюю сферу крипти і роблю перший в житті life change, а саме приймаю участь в ай ді о на п'ятсот доларів, які перетворилися в двадцять п'ять тисяч доларів. І моїй радості тоді не було меж. Я зрозумів, що знаходжуся в правильному місці, в правильний час, і не зря я почав вивчати крипту. В той момент я це все транслюю в блозі, люди мені починають писати, щоб я їх навчив так само заробляти на крипті, і в голові у мене зародилася ідея створити власну криптоакадемію, яка працює по цей день. Проживши півроку в Канаді, ми зрозуміли, що легалізації тут не доб'ємось, і приймаємо рішення знову переїхати до Європи. дві тисячі двадцять п'ятий рік, ми знову в Варшаві. Я вийшов на стабільні шість тисяч доларів доходу з крипти, і зараз я проживаю своє найкраще життя, про яке тільки мріяв. Допомагаю іншим розвиватися, виходжу на нові результати, і це конкретний приклад того, як людина, яка дійсно чогось хоче, може все змінити. Тут не про везіння, тут про вибір і про шлях з нуля. І якщо ти ще досі думаєш, чи варто пробувати, то ти просто зобов'язаний це зробити.